Ми повертаємося до тієї частини історії, яку ще не розповідали, як почалася мафія.
All of the men in this room are bound by blood.
Однією з найсильніших творчих змін для франшизи було рішення не розміщувати гру в місті, а натомість перенести її в інше місце, показати, звідки походять ці кримінальні звичаї та традиції.
Я сприймаю Сицилію та сицилійську культуру майже як окремого персонажа у цій історії.
Коли я кажу комусь «Сицилія тисяча дев'ятисотого року», куди прямує його увага? Що він вже бачив? Чого очікує? Яка в нього фантазія? Ми намагались поставити себе на це місце і уявити, з чого б ми почали будувати гру навколо цілого досвіду.
Це також дає нам змогу показати гравцям щось, чого вони ще ніколи не бачили.
Нам пощастило, адже Сицилію того часу фотографували лише кілька людей, і ці фотографії збереглися. Є одне знакове зображення для мене – з дитиною. Там видно неймовірну бідність, але в обличчях стільки людяності. Це місце несе в собі колосальний обсяг історій, адже вони ще й стоять перед однією з цих прекрасних кам'яних будівель. Для мене це і є відправна точка.
Сицилія вже була в «Мафії», вона фігурувала у «Мафія два», і коли ми повернулися до ідеї створити нову гру в цьому середовищі, це стало для нас дуже цікавим напрямком.
Сицилія набагато більш різноманітна, ніж багато хто собі уявляє. Грецькі та римські руїни, а також візантійська і нормандська архітектура – це справжній культурний мікс, це надзвичайно різноманітний світ.
Сицилія багата на найрізноманітніші архітектурні стилі. Тут є певні, як ви кажете, шари історії.
Це неймовірно захопливо досліджувати це місце і цю епоху. Хоча це й приносить певні виклики для нас, усе одно дуже цікаво намагатись їх долати.
Наша команда здатна створювати справді вражаючі середовища, неймовірно красиві сцени, які чудово передають суть Сицилії.
Я разом із командою художників вирушив на Сицилію, щоби попрацювати зі stormindgames, нашими партнерами з розробки. І вони влаштували для нас неймовірну подорож по різних місцях. Кожен день був до країв заповнений. Музеї, нові локації, зустрічі з людьми, яких ми б ніколи не зустріли самі.
Ми тісно співпрацювали з Hangar тринадцять, щоб відтворити сицилійські міста початку тисяча дев'ятсотих роках, забезпечуючи якомога більшу достовірність кожного культурного і сюжетного елементу.
Ми хотіли показати Сицилію в світлі якого багато хто ще ніколи не бачив.
Я відчував, ніби ми потрапили до капсули часу, бо на кожному кроці історія. Сицилія для нас не просто тло, це місце, яке приймає тебе, яке ти починаєш розуміти і цінувати. Ми не можемо дочекатися, коли гравці самі переживуть це.
This is a family, and in this family we follow a code of honor.
Нашим пріоритетом завжди було зробити так, щоб усе в грі відчувалося автентичним.
Деталі – це ключ до того, щоб зберегти повне занурення гравця.
Ми маємо бути впевнені, що гра ґрунтується на справжній історії сицилійської мафії. Експерти у своїй галузі допомагають нам зрозуміти в контексті те, що ми читаємо і бачимо на екрані, через призму реального досвіду.
Коли йдеться про такі речі, як ножі в грі, доступних джерел дуже мало, тому нам довелося копати дуже глибоко. Ми потрапили в маленьку майстерню, десь у глухому куті, де чоловік із сином усе ще виготовляли ножі вручну, наповнюючи їх унікальним регіональним стилем і, якщо хочете, власним відбитком пальця, своїм баченням майстерності. Такого досвіду просто неможливо здобути іншим шляхом.
Попередні частини «Мафія» були здебільшого зосереджені на містах, а тепер ми переносимось у більш природне, дикіше середовище Сицилії.
Це дуже реалістичне, високодеталізоване, автентичне оточення, і справді створюється відчуття, ніби тебе переносять у Сицилію тисяча дев'ятисотого року. І саме цього очікують фанати «Мафія» від нашої гри.
Протягом гри гравці поступово вибудовуватимуть зв'язок із Сицилією. Пейзаж завжди був частиною характеру у всесвіті «Мафія». І, як на мене, для цієї локації, цього часу і цього сеттингу, це особливо справедливо.
Обіцянка – це гра як класичний фільм про мафію. Саме така гра вас чекає. Ми дозволимо гравцям уявити себе у тому часі і пройти історію в ролі сицилійського ганстера. Сподіваюся, для гравців це буде так само захопливо, як і для нас.
Я не можу дочекатися, коли ми покажемо світу те, що створили по-справжньому.
Welcome, Enzo.